Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні мова про біопрепарати, їх застосування, як обрати біопрепарати, на що ми звертаємо увагу, і в цьому відео мій досвід. Дія біопрепаратів спрямована і на розвиток кореневої системи, і на поліпшення ґрунту, мікрофлори ґрунта. Це і захист від хвороб, шкідників, підживка, це догляд за кімнатними рослинами. І дуже багато виробників. І з одного боку ти розгубився в цьому асортименті, а з іншого боку дуже добре, що багато переходять людей саме на біопрепарати, тому що це екологічно, це безпечно для здоров'я, для навколишнього середовища. І коли ми постійно застосовуємо біопрепарати, це системно, коли ми їх застосовуємо, дійсно є результат. Наші люди звикли, ми застосували препарат і він вже повинен подіяти через день. А з біопрепаратами так не буде. Це дійсно системний, комплексний підхід. І навіть якщо ви восени або ранньою весною застосовуєте хімічні препарати, препарати міді для того, щоб боротися з патогенами, шкідниками, то вже травень, літо, навіть вересень, жовтень, ці місяці ми можемо застосовувати біопрепарати. Вони спрацюють, коли температура плюс 18, плюс 25. Оце діапазон, де вони мають високу ефективність. Якщо мова про біопрепарати, які працюють з ґрунтом, це, наприклад, Organic Balance для поліпшення мікрофлори ґрунту, для того, щоб вбити там всі патогени, то достатньо, щоб температура ґрунта була плюс 10. Але ви не забувайте, після зими температура ґрунта, вона відрізняється від температури повітря. У цей температурний режим, потім комплексний системний підхід, це і дає результативну дію. Тепер саме по препаратам. Як я вже сказала, починаємо сезон, ми поновлюємо мікрофлору ґрунта. Це, в принципі, не обов'язково робити, якщо ви сієте сидерати, якщо ви на протязі сезону щось додавали, захищали, боролися. Але якщо дійсно були хвороби, вважаю, що можна витратити 10-15 мл біорозчинів, окропити ґрунт і мати якийсь і захист, і буде поліпшуватися ґрунт. Завдяки чому це відбувається? Завдяки тому, що у склад таких біопрепаратів входять бактерії, які працюють, мікроорганізми, які Ми їх не бачимо, але ми бачимо їх дію. І, напевно, хтось скаже, ну я не бачу, я застосовую, нічого не бачу. З власного досвіду. У нас в теплиці зростають овочеві культури, і я взагалі на овочевих культурах тільки застосовую біопрепарат. Там, де я застосовувала на огірках, на помідорах біопрепарати, там ґрунт зараз він пухкий. Ось у нас, де зростає полуниця, я там так не застосовувала біопрепарати. Я там внесла кінський гній, ми все це перекопали і все. І там не така пухка земля, як під огірками, під помідорами, де вони зростали. Тобто я бачу, систематика, вона дає свої результати. Дійсно це працює. Давайте розглянемо препарати від шкідників. У мене, дивіться, є Актоверм, Фітоверм, Вертімек. Їх дія, грубо можна сказати, майже однакова. Вам не потрібно мати і Фітоверм, і Актоверм, тому що це майже однакові препарати. Да, там є якісь домішки, якісь добавки, але все ж таки це один і той самий препарат. Ось я що хочу вам донести. Якщо препарат, наприклад, бітоксибацилін, це буде інша трохи дія, там вже живі бактерії, там вже умови зберігання. Той препарат не так швидко подіє, його дію ви побачите приблизно на третю добу. Ці препарати, вони десь через 8 годин вже буде дія. Ви побачите по шкідникам, що вони вже там <laughs> вже вони здихають поступово. Тобто на це звертайте увагу. Препарати від хвороб. Так само ми, коли їх обираємо, дивимося, що в складі цих препаратів. Наприклад, Мікохелп містить триходерму, гриб триходерма. Ось препарат Трихофіт. Також він містить гриб триходерма. Оці препарати, вони вже різні. Тут ізакур, взагалі мені його радили як досить такий дієвий препарат. Склад зовсім різний. Тобто ви можете мати і Фітохелп, і ізакур, і їх поєднувати разом не можна. Оце ще потрібно відслідковувати, що ми можемо поєднувати, а що ні. Декілька слів про прилипач. Тут у мене і Липосам, і Добрий господар, і навіть 30D. Якщо в концентрації 50-100 мл на 10 літрів води, він працює влітку як прилипач. Ці всі препарати не містять живих бактерій. Вони біо, але там якісь витяжки. Тобто ми їх можемо поєднувати разом з хімічними препаратами. А чи можна застосовувати біопрепарат, де входять в склад бактерії з хімічними препаратами?
Цього не бажано робити, тому що хімія пригничує дію біопрепаратів. А якщо ми застосовуємо добрива, добрива не впливають на ефективність дії біопрепаратів, навіть які містять живі бактерії. Багато хто застосовує гумати і вважає, що це підживка. Ні, гумати – це не добриво. Гумати – це інструмент, який дозволяє рослині застосовувати поживні речовини. Тобто у вас вже повинен бути родючим ґрунт, ви вже раніше підживили якимись добривами, азотними добривами, фосфорними добривами рослину. І гумати допомагають це все смоктатися. <laughs> Не знаю, правильно так сказала. <laughs> Гумати разом з добривом, не бачу, у мене тут добрива, ну, наприклад, навіть з укорінювачем, тому що тут також входять елементи живлення. Ось разом вони досить будуть ефективно працювати, якщо мова про бідний ґрунт, по якому ми застосовуємо. Ще один, на мою думку, важливий момент, який впливає на ефективність дії біопрепаратів – це умови зберігання. На пляшках, на пакетиках написано, при якій температурі ми зберігаємо. І якщо препарат містить живі бактерії, то там температура плюс 10, плюс 15. І не всі зберігають в холодильниках, не всі мають таку низьку температуру в літній час. І не всі навіть постачальники на своїх складах мають таку температуру взимку, коли мінус 20, а складські приміщення, наприклад, не опалюються. І це все впливає на якість все, що всередині. Тому, коли ви купуєте, будь ласка, звертайте увагу, коли вироблен цей препарат. Я намагаюся застосовувати біопрепарати, які не мають таких серйозних умов до зберігання. Наприклад, Актоверм, тут немає живих бактерій, і ми його можемо зберігати при температурі до 30 градусів. А також мені легше застосовувати і зберігати препарати, які у вигляді порошка. Тут написано плюс 4, плюс 25. Це реальна температура для зберігання. А ось живе добриво, тут вже температура до плюс 15. Коли я була на екскурсії у виробника «Жива земля», я їм ставила запитання, як бути нам садівникам, як нам зберігати ось такі препарати. Немає місця в холодильнику, немає можливості влітку тримати цю температуру. А як же ж ефективність дії?
І вони мені сказали, що головне, щоб була стабільна температура. Ось для цих живих бактерій стабільність – це і буде означати ефективність. Тобто краще, щоб у вас була постійна температура плюс 20. Пусть вона буде вище, але вона буде стабільною. Коли ви обираєте будь-який біопрепарат, дивіться, які умови його зберігання. Ще хочу розповісти вам про препарати, які, сподіваюсь, ви знаєте, Гоопсін, я його застосовувала, це два в одному. Препарат від шкідників і від хвороб. Дійсно, він досить популярний, дієвий і багато чула від агрономів позитивних відгуків. Є в моєму магазині, будь ласка, замовляйте. У мене в інтернет-магазині «Магія рослин» ви можете придбати препарати, добрива, насіння. А де ж купувати решту? Це і агроволокно, і ґрунти, і касети для розсади. Я вам пропоную звернутися до інтернет-магазину «Агроексперт». Діє знижка 5% за моїм промокодом. В минулому році я вам показувала парнички, які я купувала для сестри і для мами. Батьки були задоволені, нічого не порвалося, все ціло, будуть встановлювати в цьому сезоні. Але оцей парник я вже придбала для наших сусідів з Херсону. Хай це буде їм подарунком. Також в цьому інтернет-магазині можна придбати затінюючу сітку. Це досить актуальне навіть зараз в лютому, тому що по прогнозу морози, а вічно-зелені рослини потребують захисту від опіків. Хвойні, самшит ми захищаємо затінюючою сіткою. Якщо взимку це вона у нас на вічно-зелених рослинах, то влітку це захист від сонячних променів овочевих культур. Ми застосовували щільність 60 на теплиці, а щільність 80 була на вольєрі у собак. Зверніть увагу ще на сітку для овочевих культур. Це ми застосовуємо на огірках, навіть горох зростає по сітці, це дуже зручно знімати врожай. Надам посилання вам на сайт в закріпленому коментарі. Моя знижка 5% діє до кінця цього року. Будь ласка, користуйтесь, економте гроші. Я всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім мирного неба, тихої, спокійної ночі. Слава Україні!